І всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні будемо знову виживати на одному блоці. Це вже, напевно, п'ята частина або шоста, чесно не пам'ятаю. Ті, хто не бачив прошлі відео, тут у нас генератор камня безкінечний, тут ми добуваємо, тут вода, тут склад, а оце моя хата. Отаке об'яснення коротке для тих, хто не бачив прошле відео. Так. Стоп. Я тільки одне не зробив. Я не подивився, чи ви набрали 10 лайків на тому відео, чи ні. Ну, якщо не набрали, це погано. Добре, якщо ми наберемо на цьому відео 7 лайків, вийде наступна частина. Так. Надіюсь, ми в цьому відео попадемо в пекло. Так. Барану сніжок кинув. Давай, баран, давай. Вдарся об камінь і дай мені свій рог. Давай. Що дивишся? Добре, я зараз відвернусь. Та ну, вдарь ти ж вже. Я хочу, щоб він. Що дивишся? Я хочу, щоб він ніби почав. Я не дивлюсь на нього, він почав. Фу, біг. Щоб він почав бігти, я відстрибнув і він дав мені ріг. Бо щоб отримати ріг, треба, щоб він вдарився об твердий блок. Це можна сказати, ну, один з цих таких твердих блоків — це камінь. Так, зомбак. Так. Буду поки що далі копати. Копати, копати і копати. Ой, не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати коментарі і додивитися відео до кінця. Так. І давайте постараємося за цей місяць, до кінця цього місяця, добити мені 200 підписників. Я буду дуже радий. Бо у нас 144. Ну, на даний час, коли я знімаю це відео. Тобто озвучую це відео. Бо ті, хто знають, що... Ой, ті, хто дивились моє прошле відео, знають, що прошлі відео. Не кожному я це говорю. Те, що я часто говорю, що я перше знімаю, а потім озвучую. Щоб був кращий звук і клавіатуру чути не було. Так, ну... Ой. Я тільки що скрафтив дерев'яну сокиру, але поняв, що я міг скрафтити кам'яну, але щось не додумався. Ну нічого, мені на дерев'яну хватило. Так, буду далі добувати. І вчора я, на жаль, не зміг вислати відео, тому вибачайте. Я ж говорив, коли буде школа, я не завжди зможу висилати відео. Може, на вихідні. Ну, побачимо, як получиться. Але може зовсім відео не вийде. Але я буду старатися хоча б через день відео висилати. Або кожен день.
Мене там кірка випала желізна. Це погано. Ні, треба втікти. Ой, ні, ні, лава, лава, лава. Фух. Еле вижив, одне сердечко. Так, зараз зверху так їх буду бити. Прошлый раз побачив, що так можна. І тепер ним користуюсь весь час. Так, уповільно мене буде ще 15 секунд. Та ну, у мене ще там багато речей випало. Ой, це погано, це дуже погано. Що ж мені тепер робити? Так, всі речі вроді би зібрав. Так, а ось ще кайло кам'яне, на жаль. Ну, нічого з цим вже не поробиш. Цікаво, тут все рандомно. Моби спавнять чи ні. Так, лук зараз собі полагоджу. Майже цілий, це добре. Так. Зараз покладу. Стріли покладу. Одягну броньку хоч якусь. Складу зараз. Я забув, як ця руда називається. Знав, знав і забув. Лазурит. Ех. Так, топ. Я ж треба взяти сокиру. Все-таки хоч якась. І краще, ніж без ніякої бути. Так, скелет, це погано. Треба його зараз швидко забити. Все, забив. Так, буду далі добувати. Я вже на 100 300. Ой, яке 100? 1356 вже. Блоці. О, я сніговиків можу робити. Зробити. Стоп, в мене є одна ідея, яку я зроблю, і. Ну, як пояснити? Це буде допомога від мобів. Зараз побачите, що я зроблю. Так. Треба взяти одну тикву і два сніга. Так, зараз це все складу назад. І буду. Ой, та ну, я вас сніг. Все, йду робити. Так, перш треба тут кімнату таку побудувати. Ви, напевно, вже розумієте, що я хочу зробити.
Так. Тут, стоп, тут ще блоки, тут. Так. Зараз. Ні, чи ні. Ось як люк робиться. Стоп. Так, ось так, доски роблю так. І ось так. Так, беру. Два люка, звичайно, треба один, але нічого тут не поробиш. Так. Беру сніг і тикву. Так, ой, тут ставлю тут, тут зламаю. Тут ставлю. Ось так. Так, отак і ой. Я люк нечайно поставив, але вже з цим нічого не поробиш. Так, отак ставлю, отак. І зараз треба якось підрівняти, бо тут якось щось не дуже. Зараз несу. Та ну. Ех. Так, зараз наверх треба залізти. Якраз мене тут є де залізти. Так, сюди тепер. І отак ставлю. Так. Ну, і все. Тепер і ще, ні, не буду забирати. Тепер отак все добре. Надіюсь, в нього не зможуть попадати. Так, буду, так, ой. О, це дуже добре. 64 вовни. Це треба зараз ліжко собі скрафтити. І в мене вже буде ліжко. Перше ліжко на цьому одному блоці. Так. Ліжко є. Так, тільки де його поставити? У мене питання. Це може поможе, і ось те поможе. Так. Пробую якось отак. Ні, тут не получится. Може так? Ні, не получается. Так, може тут получится. Ні, є ідея, ось так. Так, та ну. Ось. І тепер де я буду появлятись? Так. Зараз посплю. І все буде добре. А це причому правда дуже добре. Можу тепер ніч спати. У мене дуже маленька хатка, така компактна.
Так. Буду далі копати. Ой, скільки мені ж тут копати і копати, щоб пройти весь один блок. О, лама, давай, киш. Киш. Ні, краще. Що ти плюєшся? Все, давай, виходь. Виходь. Виходь, во. О, який маленький, що дивий? Ах ти ж! Він мале. Де маленький? Де маленький? Де ламеня? Воно ж так називається. А ось. Що ти маленький? Такий білий. Ай, буду поки що далі. Так. Ні, кріпер, кріпер, ні. Фух. Ось, бачите, в мене тепер є оборона. Тільки воно якось довго. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, скільки наносить урона сніжок, який кидає сніговик. Чи він взагалі наносить урон якийсь? Ні, думаю, наносить. Ах, а може, на одному болоті наносить. Бо лама раз харкнула у мене і вже не лізла. Може, тут сніжок не наносить нічого. Не знаю, коротше. Може, це так зроблено, щоб не можна було наносити урон, щоб то сніговик не міг наносити урон, але я не знаю, якщо чесно. Ну, потім побачимо. Ну, як побачимо? Дізнаємося, якщо ви напишете в коментарях. Так. Все. Ура! Два пороха! Це добре. Ні, краще скласти, щоб його не втратити. І ще весь інший непотріб скласти, щоб не втратити його. Ну, і непотріб, і потріб. Так, якщо я не потріб, це те, що не потрібно. Є ще потреб, це те, що потрібно. Логічно, я сундук заберу, поставлю. Так, кості поставлю. Порох. Так, сундуки тут поставлю, ну і все. Так, буду далі поки що добувати. Я десь, напевно, через трошки вже буду закінчувати відео. Бо вже воно десь йде 12 хвилин майже. Так. І буду поки що далі купатись. Ні, скелет, це погано. Давай, стріляй в нього, давай. Ай, я чуть не впав. Я чуть просто не впав. Так, на, на. Не пишіть в коментарях, що я його не дамажу. Я сам знаю, що я його не дамажу. І то його сніговик б'є. Так.
Сюди залізу і буду своєю старою тактикою пробувати. Вона ефективна. Все, його нема. Буду далі поки що копатись. Ой, це буде довго. Ой, а в нього не попали стріли? Це дуже добре. Це дуже добре. Золоте яблуко, багато кавунів. Ще адський наріст. Ще не знаю, як називається. І стійка для... Стоп, я забув, як воно називається. Ай, що я... Все, ви... Коли я знаю і тільки хочу сказати, я сразу забуваю. Напишіть в коментарях, якщо у вас таке буває, що ви хочете сказати, і коли вже починаєте говорити, ви забуваєте, як воно називається. У мене таке дуже часто. Може, то я тільки один такий. Ну, напишіть в коментарях. Може, я не один такий, може, таких багато. Ну, я вже знаю, що я точно не один такий, бо Боді так буває, Вареника так буває. Якщо не знаєте, хто такий Боді і Вареник, дивіться прошле відео. Дізнаєтесь. Ну, а поки що я покладу все вугілля плавитися. Так. Поки що ніхто не спавниться. Вже 1420 блок. І так, і ой, яких блоків нових фази так і немає. Шкода, я хочу вже пошвидше нову фазу. Вже дракона швидше хочу вбити. Надіюсь, в мене вийде. Добре, що це не один блок виживання в хардкор, бо тоді б це було б дуже погано. Я сумніваюся, що я пройшов би б. Це було б дуже важко б. Ну, для вас не знаю, але для мене було б. Так. Мене зараз чуть не вбили зараз. Поки я тут говорю. Пів сердечка, просто пів сердечка. Треба поїсти, а їжі нема. Так, сюди. Так. Вони сніговика вбили. Ах ви ж, я помщуся. Я думаю, хто це впав? Може, сніговик? Потім думаю, що лама, а то сніговик, значить. Ну, помстився за сніговика. Так, тут сундук, який я зламав, тут було вогнище.
Так, отут його десь поставлю. І ще тут були ягоди, це добре. Зараз поїм якраз. Так. І буду десь зараз відео вже закінчувати. Ще десь хвилинка, дві хвилинку. І буде кінець відео. Ну, ви зараз дивитесь, якщо. Ви можете просто взяти, подивитись, скільки осталось, а я зараз не зможу подивитись. Ну, час покаже, може, навіть ще 10 хвилин, але такого точно не буде. Так. Ой. І напишіть в коментарях, яке вам більше відео подобається. У мене вроді було одне-два відео по 20 хвилин. Напишіть, ви хочете довше відео по 15-20. Чи ви хочете. Та ну, чого він зірвався? Чи ви хочете коротше відео по 8 до 15. 8-15 чи 15. Ні, 8-14 чи 15-20 і більше. Десь так. Напишіть, скільки ви хочете, щоб відео було часу. Може, навіть буду знімати так, як ви захочете відео, щоб було по часу. Ну, на цьому я вже буду, напевно, закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока! До нових зустріч!